Вівторок, 23 січня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. 43-річна жінка загинула, чоловік дістав поранення. У місті понівечені багатоповерхівки, гімназія та музична школа. Павлоград оговтується після ранкової ракетної атаки. Понад 70 поранених та щонайменше семеро загиблих. Черговий масований удар окупантів по Україні. Били балістичними та крилатими ракетами. 15 років тюрми за державну зраду отримав мешканець Дніпропетровщини. Він шпигував за бойовою авіацією ЗСУ, збирав дані про розташування аеродромів та блокпостів. Відтепер він нова Самарь. Новомосковськ з третьої спроби нарешті отримав нову назву. 43-річна жінка загинула, ще один чоловік поранений. У місті понівечені з десяток багатоповерхівок, гімназія та музична школа. Павлоград оговтується після ранкової ракетної атаки. Що відбувається на місцях прильоту та що розповідають місцеві? З Павлограда репортаж нашої кореспондентки Катерини Нічик.
Пламя, искра и взрыв.
Момент прильоту у Павлоград описує пан Анатолій. Згадує, від потужних вибухів прокинувся десь о 7 ранку.
В 7 с чем-то, в 7, 15, в 7:20 где-то так.
Це ви прокинулися від чого цього?
Не, уже чули, до цього було несколько раз, потом уже самое сильнее.
А ось у сусідньому будинку вибуховою хвилею вибило шибки у під'їзді. Вікна у квартирах майже не ушкоджені. Саму ж багатоповерхівку, говорять очевидці, буквально трясло від вибухів.
Сам цілий. Знайомих друзів дзвонив, що там, ну, друге вийшов во двір, дивиться, що з хатою. Вийшов на вулицю, во двір, подивився, все розбито. Ну, самі бачите, всі шибки на дерев'яних рамах, всі розбиті.
На сусідній вулиці потрощена вибуховою хвилею школа. Вибиті вікна в неї нині вже закрили ОСБ листами. Будинки місцевих тут не ушкоджені. Та, кажуть, прильоти були гучні.
Сильно, да. Колыхнуло вот так, даже стекла на балконе задрожали.
В епіцентр вибуху потрапив один із міських скверів. Ось тут, впавши, ракета утворила величезну вирву. А просто на цій алеї від її уламків загинула жінка.
Тут прибирали після ракетного обстрілу, і тут їх багато збирали ці осколки.
Загиблій було лише 43 роки. Вона йшла вулицею в навушниках, тож, імовірно, не чула ані сигналу тривоги, ані вибухів. До Павлограда жінка не так давно переїхала з Луганщини.
Одна людина загинула, це жінка, 43 роки. На жаль, особливо на жаль, тому що вона сама переселенка, людина, яка намагалася втекти від війни, сама з Луганської області.
Загалом у Павлограді понівечені 10 багатоповерхівок, дві школи та декілька дитячих закладів. Вибиті вікна там вже закрили. Мешканці, чиє майно постраждало внаслідок обстрілу, незабаром отримають матеріальну допомогу від міської ради.
Катерина Нічок та Сергій Озоров. Новини 11 каналу.
Щонайменше семеро загиблих, понад 70 людей поранено. Масована ракетна атака по Україні. Крім Дніпропетровщини, під ворожими ударами були Харків, Київ та Херсон. Окупанти знову гатили по житлових кварталах та інфраструктурі. Є влучання ракет по багатоповерхівках. Про наслідки чергового терору росіян в нашому дайджесті.
23 січня, 4 ранку. Так прокидається Харків. Окупанти двічі вдарили по місту. Ще декілька годин тому на цьому місці був будинок. Нині руїна. Росіяни поцілили ракетами по двох багатоповерхівках. Щонайменше п'ятеро загиблих, десятки поранених. Під завалами й досі можуть бути люди. Рятувальники камінь за каменем розбирають вщент розтрощені будівлі.
Мій батько жив в цьому домі, в цій квартирі на першому поверсі. І зараз чекаємо, може, якось його дістанемо звідти з-під завалів. Але, якщо чесно, шансів не багато, тому що багато диму.
Ті, кому вдалося врятуватися зі смертельної пастки, перебувають у шоковому стані. Люди вибігли з будинків просто в домашньому одязі.
Я вообще не знаю, что делать, куда обращаться, что теперь, как вот выскочил так. И все.
Загалом місто зазнало зо 12 ударів. Одна з ворожих ракет поцілила у газопровід.
Дуже багато руйнацій, і хочу сказати, що це і відключення електропостачання на Північну Салтовку, це відключення теплопостачання теж на Північну Салтовку. Крім цього, витік газу є, відключено декілька мікрорайонів.
Попередньо росіяни вдарили по місту ракетами С-300 та Х-59.
Наші вибухотехніки після вилучення всіх залишків ракет, після аналізу їх будуть давати остаточну оцінку, що саме, який тип озброєння застосували росіяни для того, щоб зруйнувати цивільну будівлю, для того, щоб вбити наших людей, наших цивільних людей.
Кількість поранених постійно збільшується. Нині їх понад 5 десятків. 5 людей в реанімації у край важкому стані. У лікарнях також четверо дітей. За словами начальника Харківської ОВА Олега Синєгубова, у місті фактично знищений цілий житловий квартал.
Це і вибиті вікна, і дах, і там по деяким будинкам є питання по конструктиву. Всім мешканцям ми наразі пропонуємо альтернативне житло, тобто тимчасове помешкання для проживання.
Під ворожим вогнем цього ранку була й столиця. На Київ окупанти спрямували зо 20 ракет. Наразі відомо про понад 20 постраждалих, 13 людей госпіталізовані.
І задихнулися чадним газом, дружина також.
І її зараз реанімують. Вона зараз в лікарні.
Уламки збитої ракети пошкодили й багатоквартирний будинок на Софіївській Борщагівці. У Святошинському районі просто у квартирі виявили нездетоновану бойову частину. А у Солом'янському районі пошкоджено гуртожиток Укрзалізниці.
Отут врятувалось більше ніж 60 дітей, але все одно ж поранені, ну як не як. Двох дітей забрала швидка.
Ворог випустив по столиці зо два десятки ракет. Всі їх знищила ППО.
Це все уламки, які падали практично по всій території міста. Ви згадали Святошинський район, Солом'янський район, Печерський район, Дарницький район. Дивлячись, з якої сторони міста заходили ракети безпосередньо на територію міста.
Під ворожим прицілом безперервно і Херсонщина. Прибережні громади атакують безпілотники. А по Херсону ворог постійно б'є з артилерії. Цілить по житлових будинках. Сьогодні під ударом знов був Дніпровський район.
Я была в той комнате как раз, когда этот прилет был. То скорая, конечно, сама удивилась, что я осталась целой.
Окупанти завдали сьогодні по Україні комбінованого удару. Запустили загалом 41 крилату та балістичні ракети.
Збили 15 із 15 крилатих ракет 100%. Збили <clears throat> одну Х-59, а ті, що не збили, 20. Ну, вони і не всі й долетіли до своїх цілей внаслідок певних причин. Скажімо так, це і, можливо, застаріла зброя, якісь неполадки.
Інна Таранець, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
На Дніпропетровщині та Харківщині пошкоджені електромережі через ранкову ракетну атаку. Відновлювальні роботи розпочались одразу після закінчення повітряної тривоги, повідомили в Укренерго. Дефіциту, кажуть, не очікується, хоча споживання тримається на високому рівні. Тож населення закликають бути ощадливими. Схвалювали вторгнення РФ в Україну. Чотирьох мешканців Кривого Рогу підозрюють у колабораціонізмі. На власних сторінках у заборонених соцмережах вони поширювали антиукраїнські дописи, вихваляли окупантів та публічно закликали до підтримки ворога. Під час обшуків у підозрюваних вилучили мобільні телефони та комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності. Водночас мешканець Синельниковського району вже отримав покарання 15 років тюрми за державну зраду. Він шпигував за бойовою авіацією ЗСУ на Дніпропетровщині. Слідство встановило, ФСБ завербувало чоловіка через проросійські телеграм-канали, де він публікував свої антиукраїнські дописи. Очікуючи на окупацію регіону, зрадник збирав і передавав ворогу дані про напрямки польотів літаків, розташування аеродромів, блокпостів, а також шляхи постачання зброї на фронт.
Врятували з полум'я. Загоряння сталося у приватному будинку одного з сіл Новомосковського району. Всередині була 83-річна жінка, прикута до ліжка. Їй на допомогу прийшли поліцейські, які неподалік патрулювали територію. Вхід до оселі був заблокований вогнем, тож евакуацію проводили через вікно. Жінку передали медикам, її життю нічого не загрожує. Від страшного удару автівкою в 9-річну Софію відкинуло на десятки метрів. Ця моторошна новина у грудні сколихнула всю Дніпропетровщину. Водій так мчав, що не помітив дитину, яка перебігала дорогу. Маленька дівчинка загинула просто на руках у матері. Чому рідні бояться, що водій уникне покарання? Чому швидка приїхала аж через 45 хвилин? Та до чого тут сусідка загиблої дівчинки? Шокуюча історія в матеріалі нашої кореспондентки Анастасії Вільхової.
Заплакана мати щодня приходить на могилу до своєї донечки. Ще місяць тому жінка обирала подарунки до Святого Миколая та повірити не могла, що її молодша дитина вже ніколи не прийде зі школи.
Дуже важко. Не хватає її. Не можу в це, просто не вірю в це. Кожен день приходиш і не розумієш навіть, що ти йдеш до дитини.
Софійка навчалася в 4 класі. В той день дитину зі школи забирала сусідка.
Мы собрали ребенка со школы. Она захотела в магазин. Мы выехали, повернули. Я с тем же поворотом я съехала на обочину, но получилось вообще просто... Ну, все оно получилось спонтанно. Я же говорю, я даже не успела полностью остановить машину. Ребенок просто выскочил.
Це відео з камер спостереження облетіло всі соцмережі. На кадрах видно, синя іномарка паркується через дорогу від магазину. З автівки вибігає дитина. Це те саме місце, де і сталася жахлива аварія. Маленька Софійка вибігла з машини в магазин навпроти. Майже одразу її збила автівка, що мчала дорогою. Від шаленого удару дитину підкинуло вгору. Від місця зіткнення вона відлетіла на 30 метрів. Очевидці відразу викликали швидку. Втім, для дитини удар став фатальним. Удар був такої сили, що легковику пробило лобове скло та потрощило бампер. Шаленим гонщиком, який ігнорував всі правила, виявився Микола Шевченко. Чоловік навіть не намагався гальмувати, проїхав аж до наступного пішохідного переходу.
За кілька хвилин на місце примчали і батьки Софійки, однак школярка вже була без свідомості.
Лежала, не шевелилась. Пульса, ну, пробивався. Ну, тобто скорої опять же ж нема.
Просто дивилася, що було куча людей. І ніхто нічого навіть не зробив. Вони просто всі стояли, ждали скоро, я розумію, що там в якихось случаях, ну, я кажу, там трогати нельзя, да. Ну, коли це дитина, і воно лежить просто посеред асфальту.
З переломами черепа та хребта дев'ятирічну Софію Олефіренко батьки одразу повезли до лікарні.
Це наш робочий транспорт. Ззаді він оснащений для роботи, тобто стройматеріалами, а спереді для водія. Ну, і де було місто, ми поклали.
Самостійно, можна так сказати, витягли з машини, положили на цю шкаталку. Потім, як вже появились врачі, просили їй зробити щось, щоб вона просто жила. Вони сказали, що вона померла в машині. Тобто у мене на руках.
А що ж водій? Батьки загиблої Софійки кажуть, гонщик Микола Шевченко свою провину категорично не визнає.
Ну, тобто людина за собою нічого не чувствує, ніякої абсолютно вини. Що він наробив, що він забрав життя у дитини і все.
З сім'єю загиблої дівчинки Микола Шевченко на зв'язок так і не вийшов. Не змогли поспілкуватися з ним і ми, попри домашній арешт, вдома його не застали. Знімальній групі ніхто двері не відкрив. Та чи можна було врятувати дитину? Питання без відповіді, бо швидка на місце ДТП приїхала аж за 45 хвилин. Медики ж розводять руками. Бригада, яка працювала у Петриківці, була на іншому виклику. Тож найближчій швидкій довелося їхати аж з Кам'янського, а це як мінімум півгодини.
Терміново диспетчером була знайдена найближча бригада екстреної медичної допомоги на лівобережній підстанції Кам'янської станції, яка негайно виїхала на цей виклик.
Місцеві ж переконані, ця трагічна ДТП не остання. Поруч школа та церква, а розмітка пішохідного переходу та декілька знаків дорожнього руху водіїв не зупиняють. Автівки тут літають, немов скажені.
Ось машина зараз теж, вона досить на великій швидкості їде, не зважаючи на погодні умови. Йдуть на обгон. Якби були лежачі поліцейські, я вважаю, що це б могло якби врятувати дитині життя. І як ми вже зрозуміли, ну, 25 тисяч гривень це коштувало положити з одного боку лежачого поліцейського і з іншого.
Хто насправді винен у смерті дитини? Сусідка, яка припаркувалася через дорогу від магазину та не догледіла? Чи водій-лихач, який наплював на правила дорожнього руху? І чи була б жива 9-річна Софія Олефіренко, якби швидка приїхала одразу? Наразі можна лише здогадуватися. Слідство триває. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Живуть та працюють під цілодобовим ворожим вогнем. Марганецька громада на Нікопольщині потерпає від обстрілів практично щодня. Росіяни атакують артилерією і дронами цивільну інфраструктуру та житлові будинки. Як місцеві виживають під прицілом окупантів, у нашому наступному матеріалі.
Колись затишні будинки тут перетворилися на решето від ворожих атак. Незламний Марганець. Чи не щодня з окупованого Енергодара його обстрілюють росіяни. За моєю спиною багатоквартирний будинок, який нещодавно постраждав від ворожої атаки. Два під'їзди, 60 квартир. Люди просто спали вдома, коли окупанти почали атакувати з артилерії. Постраждав один з під'їздів. Вибуховою хвилею повибивало вікна щонайменше на трьох поверхах. Пані Галина згадує ту ніч, не стримуючи сліз. Удар був настільки потужним, що жінка дивується, як вціліла її квартира. Те, що побачила після обстрілу, шокувало.
Пам'ятаю удар, що я упала з дивана і еле доползла до прихожої. От, як оділась, я не пам'ятаю, тому що серце вискакувало і вискочила в коридор. Ну, у нас на площадці железні двері, що защитили од этого, а все остальне, у всіх немає дверей, то воно все пішло туди в коридор.
Після тієї жахливої ночі, бідкається, 3 доби не ночувала вдома, боялася. Згадує, на початку повномасштабного вторгнення виїжджала в інше місто. А прилетіло саме тоді, коли повернулася. Нині на диво вже не сподівається. Збирає валізи до рідних у столицю.
Що таке пережить? Воно ж у других падає у дворі, а в нас упало у лестничный пролёт от на третьому етажі, де оце сильно за это. Ну от так, а як далі буде, не знаю.
Постраждала й квартира пана Сергія. Вибуховою хвилею винесло вікно на кухні. Чоловік і досі не оговтався.
Вікно вилетіло. Я якраз повечеряв, пішов, пізно вечеря в мене була, пішов відпочивати. Тільки ліг, жінка з балкона вийшла, і воно все, коротше, прильот, як кажуть, в рубашці родився.
Дивом вціліла і дружина Сергія Юлія.
Ну, была я вот тут, здесь. Вышла аж, закрыла, буквально до дивана дошла і воно бабах. Зовсім нічого не чула, я навіть і не поняла, що воно прилетіло. Я думала, може, хтось петарду кинув.
Десятки понівечених будинків, обірвані лінії газу та електромереж. Такі наслідки залишають окупанти після кожного обстрілу. Та місцеві рук не опускають, відновлюють постраждале житло. Допомагають з цим міська влада та благодійники.
У нас пошкоджено біля 146 багатоповерхівок, в них пошкоджено біля 1200 квартир. Також біля 720 приватних будиночків, 4 дитсадка, 10 медичних закладів та інших підприємств. Кожний день, коли у нас є прильоти, то комунальне підприємство виїжджає з матеріалами, плюс благодійні фонди на місце і оперативно рішають вопроси по пошкодженому майну.
Попри безперервні атаки, 35 тисяч жителів Марганця не полишають свої домівки, допомагають ЗСУ та вірять в якнайшвидшу перемогу. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Рятувальники знищили рештки ворожої ракети. Їх знайшли у Дніпровському районі на території цвинтаря. Бойову частину керованої авіаційної ракети Х-59 піротехніки ДСНС вилучили та транспортували до спеціального полігону. Там російське залізяччя знешкодили з дотриманням правил безпеки. До робіт залучили 8 піротехніків та 2 одиниці спецтехніки. Улюблена забава може коштувати життя. Трохи підморозило, і любителі зимової риболовлі знову вийшли на лід, попри небезпеку та попередження рятувальників. Від початку року ДСНС вже тричі виїжджала на виклики по допомогу. Детальніше на цю тему поговоримо сьогодні з нашим гостем, водолазом-рятувальником Артемом Примаком. Вітаю вас, пане Артеме.
Вітаю.
Майже щодня відбувається коливання температури з мінуса на плюс і навпаки. На річці тримається льод, але наскільки він впевнений, наскільки небезпечно виходити на таку поверхню рибалкам?
5-6 чоловік. Якщо йде, то не менше 15 сантиметрів должен бути лід. І зазвичай лід темно-зеленого кольору. Це є добре, хороший лід. Так само у нас рибалки рибачать біля електроспоруд, біля гідроелектростанцій. Там лід набагато тонший, він є небезпечним. Виходячи просто-напросто в погану погоду,
З початку року чи були вже зафіксовані нещасні випадки, чи є вже якийсь аналіз у порівнянні з аналогічним періодом, ну, за ці там 3 тижні, у порівнянні з минулим роком?
Є випадки, вже 3 виклики було в цьому році, якщо взяти 22 січня минулого року, було 6 випадків, 6 виїздів. Із них, на жаль, загинула одна дитина. У порівнянні з цим роком тільки 3 виклики, із них одна дитина, ну, ні, жива.
Загинула? Жива.
Да.
Вдалося врятувати.
Да, вдалося врятувати.
А на лід виходять одні й ті самі рибалки, оці традиційні місця і традиційні люди.
От насчет традиційних місць їхній, воно з року в рік змінюється. Тим паче в нас зараз такий стан, що де маленькі водойми, де затоки є, там більше скупчення людей, воно швидше замерзає. Ну, рибалок більше є, покоління підростає, беруть з собою дітей. Ну,
А скільки коштів витрачає держава на порятунок одного такого відчайдухи?
якщо лід, зазвичай взимку, це є у нас Марс, це такий він на подушці. Ну, він виїжджає чоловік 4 до 6 чоловік, ми виїжджаємо. Ну, приблизно це від 6 до 25 тисяч гривнів.
А ваші попередження любителям, ваші поради, настави, що ви можете сказати, окрім того, щоб перевіряли лід обов'язково, що мають знати рибалки?
Маю знати елементарне поводження на льду, правила поведінки. Це перевіряючи лід, це дивитись одне за одним, якщо ти йдеш з братом, сватом, це попереджати, куди ти йдеш, з ким ти йдеш на лід, щоб знали твої рідні, де ти, ну, що з тобою. Не вживати алкогольні напої. Це таке, що, ну,
Дослухаються?
дослухаються, але не всі. Є такі, та я 100 раз туди ходив, я все знаю, а як провалюються, вже ні.
Якщо це вже трапилося, то людина провалилася, як діяти?
Якщо ви провалилися і біля вас нікого немає, це елементарно хоч з собою треба щось мати, тобто мотузку якусь, викрутку, щоб схватитися за лід, щоб не піти під лід, щоб...
Десь у кишені має бути, так?
Да, щось має бути з собою. Такі, як вже давні рибалки, вони беруть з собою мотузку, на кінці якийсь груз, щоб на всякий випадок кинути, щоб хтось мав схватити вірьовку та витягнути. А якщо ти, ну, неопитний рибак, то не треба навіть йти на лід.
Дякую вам, пане Артеме, за ці поради. Сподіваємося, що всі дослухаються і будуть діяти За правилами, так, зимової риболовлі. Нагадаю, що про зимову рибну ловлю нам розповідав водолаз-рятувальник ДСНС Артем Приймак. Збирають інформацію про місця торгівлі безакцизними товарами. Для цього поліція Дніпропетровської області створила чат-бот. Там можна повідомити про місця підпільної торгівлі, додати фото, а також вказати геолокацію незаконного торговельного закладу. І цей день настав. Відтепер він Нова Самарь. Новомосковськ нарешті отримав нову назву. З третьої спроби її ухвалили сьогодні на сесії міськради. На голосування винесли три варіанти – Присамарськ, Самар і Нова Самарь. Остання отримала найбільше голосів – 21. Тепер назву має затвердити Верховна Рада.
І цей варіант поданий на підпис і буде відправлений до Верховної Ради України для того, щоб Верховна Рада остаточно прийняла варіант нової назви нашого міста. Це, мабуть, навесні цього року мають відбутися голосування у залі Верховної Ради України.
І про погоду у Дніпрі. За прогнозом синоптиків, у середу буде мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вдень 0 градусів, вночі мінус 5. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Звертайтеся на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важливе повідомлення, слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.